Вчора ввечері, тридцятого червня, пізно ввечері, було дуже гучно на тимчасово окупованих територіях. Про що йдеться? Збройні сили України успішно атакували російські об'єкти в тимчасово окупованому Донецьку і поблизу населених пунктів Ясинувата. За попередньою інформацією, удари були завдані по залізничному вокзалу та виробничим цехам металургійного заводу ракетами Storm Shadow або ж нашими Р триста шістдесят «Нептун». В Р Н Б О вже заявили, що це була ювелірна робота по цілях. Попередньо відомо, достеменно, вірніше, невідомо, що влучали, але точно в залізничну станцію в Ясинуватій, а в Донецьку в інститут кольорових металів. Там, кажуть, начебто була дислокація командного пункту чи то восьмої армії Росії, чи інших підрозділів окупантів, але ціль була дуже масна і руйнівні просто наслідки. Росіяни казали про те, нібито ракета «Таурус» німецька прилетіла, але по фотофактах це, очевидно, скоріш за все, є або наш «Нептун», або англо-британська ракета, тобто англо-французька ракета, французька «Скальп», «Скалп» або ж британська Storm Shadow. Вони ідентичні, просто різні назви, бо вони виробляють в себе під різними найменуваннями. Окрім того, що в Донецьку було гучно, також були потужні влучання в Луганську. Там прилітали безпілотники. І самі ж мешканці Луганська фільмували те, як спокійно і чітко безпілотники б'ють по нафтобазі.